Всіх вітаю! 30 червня, неділя, розклад на наступний тиждень по небезпеці для міста, областей нашої України. З 1 по 7 липня, вже в нас липень. Всім дякую за підтримку. Якщо не важко, підтримайте канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Я буду дуже вдячна. Знаєте, як мені люди інколи пишуть, що ваше відео врятувало, ну, можливо, не життя, хоча б нервову систему та здоров'я людини, дитини. Це для мене дуже важливо. Так, давайте починати. З 1 по 7 липня, місто Харків. З 1 по 7 липня, місто Харків. Небезпека обстрілів. Місто Харків. Небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Наступний тиждень, місто Харків. Небезпека з повітря. Так. Так, дивіться, падає обстріл, удар на імператрицю. Це може бути діточки з матусями, наприклад, прогулянка в парку. Також це може бути медзаклад, роддом. Небезпека йде жінкам та дітям. Бачите, 10 мечів, обстріл, пошкодження. Що це? Місто Харків, наступний тиждень. Що це? Пошкодження чого? Ще десь біля дороги якийсь сонце. Ще тут пошкодження. Так, а ну-ка, місто Харків, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Да, тут і смерть, оці бомби, повторення. Так, дивіться. Роддом, все, що пов'язано з маленькими дітьми, жінками, лікарні. Дитячі заклади, давайте візьмемо сюди теж. Десь біля дороги, дороги, залізниці, вокзали, торговельні центри. Ну тут прям все падає. Торговельні центри, якісь склади ресурси, енергосистема, повторення того, що було. Харків, дуже уважно, наступний тиждень. А ну я давайте запитаю на іншій колоді. Місто Харків. Цілі ворога, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Харків. Удар, емоційний удар, кудись в будинок. Харків. Скрита загроза. Куди воно прилетить, хто його знає. Уход, емоційний уход. Емоційний уход. Людям важко дуже. Ті, хто в Харкові залишається, дуже важко емоційно. Ну, не всім, ну, але більшості, бачите, емоційний уход. Харків, де небезпека з повітря? Зрадники, обмани. Бачите, показує дорогу, мости, дорога, залізниця, вокзали. Знову імператриця падає, де небезпека, бачите? Так, імператриця і правосуддя.
Установи якісь. Да, це може бути або дитсадок, щось дитяче, якась дитяча установа. Давайте роддом, дитсадок, дитяча установа, десь околиці міста. Дивіться, Харків, наступний тиждень. Дуже уважно. Ну, я не лякаю, я вас попереджаю, дуже обережно. Харківська область. Харківська область. Небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Харківська область. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Так. Так, діє, смерть. Тут ось чоловіки загинули. Обстріли, від обстрілів загинули чоловіки, діти, сім'я. Харківщина теж дуже погані карти. Диявол, 10 мечів, смерть. Тут і діти, і жінки, і будинки. Обстрілюють колісницю. Бачите, дві дороги, якась пожежа. Знов Харківщина, в них обстріли, якісь дороги, якісь шляхи, залізниця, ось це все, небезпека падає. Дивіться, я тут дивлюся великі міста та областя. Якщо ви хочете подивитись своє містечко, своє село, населений пункт, пишіть в коментарях, постараюсь зробити сьогодні або завтра для вас окреме відео. Так, далі в нас Полтава. Місто Полтава, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Полтава, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Полтава. Полтава. Якесь підприємство транспортне. Небезпека там є. Місто Полтава, загроза з повітря, наступний тиждень. Дивіться, прям дуже якоїсь великої загрози не показує, слава Богу. Намьок йде на якесь транспортне підприємство. Далі Миргород. Миргород. Місто Миргород. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Наступний тиждень. Небезпека з повітря, місто Миргород з 1 по 7 липня. Наступний тиждень. Ну, тут перша карта військові. Військові цілі їх цікавлять в місті Миргороді. Туди удар. Зупинка якоїсь військової діяльності. Скоріш за все, це пов'язано з, не буду казати з чим, але хто з Миргорода, той знає. Так, да, на колісницю падає постійно Миргород. Туди знищити ресурси. А саме місто, загроза є для людей. Місто Миргород з повітря на наступний тиждень. Для людей є загроза Миргород? Для людей. Ну так, воно летить, в принципі.
Ну, скажу так, від уламків. Давайте так, від уламків на околиці міста небезпека є. Ось так, для міста. А цікавить їх там військове все. Далі Кременчук. Місто Кременчук. Небезпека обстрілів з 1 по 7 липня. Наступний тиждень. Місто Кременчук. Кременчук, колісниця. Коли б я не робила, падає колісниця. Це щось пов'язано з мостом, це щось пов'язано з Кременчуцькою ГЕС. Ну, постійно воно показує туди небезпеку. Вода, да, летить. Кременчук, місто, загроза є з повітря. Кременчук, місто, загроза є з повітря. Дивіться, щось пов'язано з енергосистемою, щось пов'язано з військовими об'єктами і сонце, тобто те, що потрібно для військових, паливо, можливо, паливо, ось, да. Також не нехтуйте торговельні центри. 9 кубків – це торговельні центри також. Місто Кременчук. І тут ще небезпека йде для якихось підприємств. Да. Для підприємств йде небезпека. Погані прям карти, дуже погані не випали, але ось та, що небезпека є потенційно, які міста, я вам сказала. Полтавщина загалом небезпека обстрілів з 1 по 7 липня та які цілі ворога на Полтавську область наступний тиждень. Цілі ворога. Дурень, дрони, балістика, зробити якусь важку ситуацію. Да, щось зрадники працюють. А що за цілі? Ресурси. Що за цілі на Полтавщину? Якісь підприємства, колісниці. Коротше кажучи, дивіться, ресурси. Колісниця – це може бути мост, залізниця, вокзали, транспортні підприємства, потім підприємства, заводи. І тут дві карти зрадників падає Полтавщина, тобто щось здають, де що приїхало або де що знаходиться, ось таке. Як же задовбали ці зрадники. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро, подивимося детально. Місто Дніпро, подивимося детально. Так, Дніпро, небезпека з повітря, обстрілів з 1 по 7 липня, наступний тиждень. Дніпро. Дивимося зараз загалом. Загалом, яка небезпека для міста Дніпра, цілі ворога. Наступний тиждень. Працює ПВО. Диявол. Так, а що вони хочуть?
Ну, по-перше, тероризувати мирне населення, людей. Ось, бачите, диявол і карта емоційного пригнічення. А по-друге, Дніпро на першому місці, те місто, яке на першому, перше місце займає Дніпро, ось, яке допомагає Збройним силам, армії. Бачите, ось. Обмежити допомогу. Зробити якось так, щоб менше допомагало, обмежити допомогу. Щось таке. Цілі ворога, Дніпро, наступний тиждень. Околиці міста, летить, щось туди. А чого імператриця, що там? Вищий суд, підприємства якісь. Ага, світло, світло. Заводи, підприємство, світло. Ну, не подобається мені тут імператриця, це може вказувати на дитячі заклади, лікарні та роддом. Давайте не буду це брати на увагу. Давайте так, більш околиці міста, захист, енергосистема, ось таке, якісь підприємства. Тепер по берегам. Небезпека з повітря, місто Дніпро, правий берег з 1 по 7 липня. Місто Дніпро, небезпека з повітря, правий берег з 1 по 7 липня. Наступний тиждень, правий берег. Тут якась колісниця, планують, плани є, плани є. Щось тут будуть роздивлятись, видивлятись, або дрони, або зрадники працюють, щось видивляються те, що їде, зробити важку ситуацію. А що це правий берег Дніпро? Ага. Щось зупинити. Зупинити. Працює ПВО, якесь підприємство. Можуть постраждати будинки біля підприємства, але, слава Богу, не падають погані карти. Падає робота ПВО. Лівий берег, Дніпро, наступний тиждень, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Тут теж у них вибір. Вибір, атака, дрони, балістика. Куди? Повторення ситуації. На світло. Лівий берег, околиці міста, світло. Лівий берег, околиці міста, світла, правий берег, я вам сказала, будьте уважні. Так, далі давайте Павлоград, місто Павлоград. Небезпека з повітря, обстріли з 1 по 7 липня. Павлоград. Для Павлограда загрози покажіть наступний тиждень. Буде щось летіти на якісь склади підприємства, туди, де щось, якісь зберігаються ресурси, але воно йде по ілюзії. Також енергосистема в небезпеці. Так, Павлоград, у вас наступний тиждень в небезпеці світла, якісь об'єкти ось ці.
Місто Новомосковськ. Давайте ще. Новомосковськ. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Новомосковськ. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Зробити важку ситуацію, налякати. І у вас енергосистема. Дивіться, працює ПВО і також склади, де щось зберігається, якісь ресурси, і також світло, і також летить. Такі ж самі карти, як і на Павлоград. В принципі, дуже схожі. Наступний масований обстріл, я так скажу вам, ми запитаємо, може бути добити енергосистему. А ну давайте, наступний масований обстріл, який готує Росія, на що він буде направлений? Наступний масований обстріл, який готує Росія, на що він буде направлений? Підприємства, башня, летить. Ну тут чітко. А що за підприємство? Відлюдник. Так, світло. Для людей, щоб був відлюдник повний, да. Ну це вообще. Це вообще. Що за карти? Відлюдник, люди, смерть. Підприємства. Коротше кажучи, дивіться, заводи, підприємства, там, де люди працюють, відлюдник для людей, щоб не було зовсім світла. Туди воно буде летіти. І щось ще й пов'язано з водою. А що з водою? Що з водою? З водою що планують? Важку ситуацію зробити ще. Що за ситуація? Налякати людей. Туз кубків. І знов зірка. Я думаю, що можуть ще бути під загрозою наші ГЕС. Ось так. Світло, підприємство. Ну, тут ще й люди, звичайно, падають. Ну, ви зрозуміли. Обережно. Так, Павлоград, Новомосковськ, Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Кривий Ріг. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Кривий Ріг. Знову у вас теж енергосистема, туди воно летить. І якась колісниця, дороги, якісь мости, пересування, автовокзали, проблеми зі світлом. Де загроза Кривий Ріг наступний тиждень? Де планують повісити околиці міста? А що їх цікавлять? Так, ану, ціль Кривий Ріг наступний тиждень. Ціль ворога, місто Кривий Ріг, наступний тиждень з 1 по 7 липня. Ціль ворога. Кривий Ріг, наступний тиждень. Ціль. Околиці міста. Да, постійно туди показую. Ну тут ще вибір. Кривий Ріг, у вас на наступному тижні там є якісь свята? Будьте в цей день обережні. Ну, можливо, там, ну, подумайте, тут карта свята. Повторення ситуації. Тут більше загроза падає на околиці міста, на військові об'єкти і на світло, енергосистему, підприємства якісь.
Уважно. Так. Давайте Нікополь запитаю, бо ви будете мені знов писати, що ви не питаєте Нікополь. Ну, дивіться, Нікополь обстрілюють FPV-дронами кожен день. Куди воно прилетить? Ну, це ж маленьке щось таке, воно може впасти де завгодно. Місто Нікополь. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Нікополь. Підприємства зі світлом показую. Відлюдник. У вас взагалі щось проблеми з обстріли. Ось бачите, постійні обстріли. Тобто воно падає, осколки. І у вас багато зрадників. Також ця карта ще може показувати на дрони. Нікополь. Да, дрони. Бачите, карта дрони. Дурень. Вони літають, вони знущаються. Будьте дуже обережні, тут показують підприємства зі світлом, щось, якісь заводи, там, де люди працюють. Ну, ось так. Загалом Дніпропетровська область. Яка ціль ворога на наступному тижні? Дніпропетровська область. Ціль ворога на наступному тижні. Ціль ворога Світло, ви бачите? Дніпропетровщина хочуть добити світло, мало їм. Маніпуляція зі світлом. Захист також нас буде працювати наше ПВО, також їхня ціль ще знайти наш захист. Ось так. Дніпропетровщина маю на увазі. Дніпропетровщина, ціль ворога, наступний тиждень. Дуже обережно, дитячі заклади, школи та садочки. Не знаю, постійно падає ця карта. Склади, ресурси, там, де зберігаються ресурси. Налякати людей, подвісити колісницю. Також з ЖД десь щось зробити, щоб не було колісниці, щоб десь було підвішена колісниця. Ну і, звичайно, бачите, будинки, область, там, де люди, будьте обережні, торговельні центри, ось так. Але головна ціль – світло випало. Далі в нас Запоріжжя. Вчора теж, по Вільнянську, Вольнянськ, Запорізька область, Іскандери, прям по людям, прям там, де люди скуплялись, прям в магазин, біля магазину. Ну це просто жах. Теж багато жертв, багато поранених, діти. Це жах. Запоріжжя, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Запоріжжя, небезпека з повітря з 1 по 7 липня.
Світло, енергосистема, щось десь біля води, зробити важку ситуацію. Небезпека місто Запоріжжя. Підприємства, пов'язані зі світлом. Будуть літати ось ці дрони або працюють зрадники. Запоріжжя. Да, світло, 100% повісити світло. І Запоріжжя, і Дніпропетровщина, тут вони хочуть просто вибити світло. Да, удари по світлу. Давайте запитаю, будьте обережні. Запитаю Вільнянськ, Вольнянськ, Запорізька область. Місто Вільнянськ. Вчора туди вдарили іскандерами. Багато жертв, небезпека на наступний тиждень. Вольнянськ, Запорізька область. Чого їм там, що їм там треба? Да, балістика, дрони. Балістика, дрони, що до вас можуть летіти. Небезпека. Угу. І якесь підприємство, смерть, підприємство. Вольнянськ, вони хотіли у вас знищити підприємство якесь. Якщо вони знищили його, то я так розумію все. Але тут показують карти, що вони ще можуть туди цілити, біля того підприємства. Будьте обережні, будь ласка. Карта розпачу, бачите, падає. Мої співчуття всім. Це жахливо. Далі давайте Херсон. Місто Херсон. Скоріш за все, буде дві частини відео, бо не вкладаюсь в час. Місто Херсон, небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Місто Херсон. І свічка моя теж. Так, місто Херсон, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Херсон. Так, Херсон. Колісниця. Повторення ситуації, яка була з колісниці. Так, дивіться, ЖД вокзал, Херсон, обережно. Якісь підприємства, колісниця, повторення ситуації. Пам'ятаєте, на ЖД щось летіло? Будьте обережні. ЖД, автовокзали. Місто Херсон, небезпека. Да, 10 мечів. Для військових йде велика небезпека, ті, які захищають Херсон. Дуже обережно. Херсон, небезпека для людей. Для людей. Околиці міста більше. Працюють, літають ось ці дрони або зрадники щось дають. Ну, коротше кажучи, баланса нема, обстріли. Будьте дуже обережні. Далі Миколаїв та область Миколаївська. Місто Миколаїв та Миколаївська область. Небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Миколаїв та область. Місто Миколаїв та Миколаївська область. Небезпека з повітря з 1 по 7. Вибір – це область.
Башня. Дивіться, ця карта вказує на область у мене. Падає туди башня. Де небезпека? Що під загрозою? Військові об'єкти. Військові об'єкти, військові ресурси, Миколаїв та область в небезпеці. Вони хочуть це вибити. Також, дивіться, важка ситуація зі світлом, енергосистема. Теж під загрозою і у вас, Миколаїв і область, і якісь склади, можливо, зерно. Урожай. Збір врожаю почався, зерно. Ця карта вказує на збір врожаю, на зерно. Планують Миколаїв та область. Да, якийсь удар планують. Світло, ресурси, врожай і військові об'єкти. Ну, маю не, ну, скоріш за все, це область. Хоча Миколаїв також. Місто Одеса. Місто Одеса. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Одеса. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Одеса. Сьогодні зранку вже в області була балістика. Місто Одеса. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Місто Одеса. Так, у вас теж вода, світло, башня, чітко і обстріл. Дивіться, наступний обстріл, він буде пов'язаний теж з енергосистемою. Вони будуть питатись вибити ще її більше. Ну, я вже це казала, ще раз кажу. Одеса у вас також, можливо, ну, це точно світло, це енергосистема, це вода, це біля води десь обстріли. Одеса, небезпека з повітря. Дуже обережно, знов ось, дитячі заклади. Дуже обережно. Не знаю, чого воно зараз показує дитячі заклади постійно. Дитина, яка вчиться, показує. Або просто, знаєте, як діти, де зараз масово знаходяться діти, ось ці міста. Одеса, небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Цілі ворога. Так, там, де було влучання по ілюзії, можуть знов туди бити. До речі, ще можуть Одеса полетіти дрони на наступному тижні. Військові об'єкти під загрозою. Одеса. Зараз запитаємо Одеська область. Одеська область. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Цілі ворога. Одеська область. Небезпека з повітря. Цілі ворога. Наступний тиждень. Удар куди? Знов біля води. Військові об'єкти біля води, світло. Те ж саме падає. Скоріш за все, це військові об'єкти, вони більш на область падають. Одеська область, небезпека з повітря. І знов дитина повішений. І знов військові об'єкти. Війна. Знов попереджаю пляжі. Ось ці біля моря всі турбази. Ну, я маю попередити, бо тут так, ну, тут на це намек йде.
Одеська область, ціль ворога наступний тиждень. Знов врожай, врожай, ресурси, да, врожай. Колісниця, біля моря, порти. Одеська область. Будьте обережні там, де я сказала, будь ласка. Так, давайте далі. Кропивницький та Кіровоградська область. Місто Кропивницький та Кіровоградська область. Небезпека з повітря. Кропивницький та Кіровоградська область. Небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Кіровоградщина та Кропивницький. Небезпека з повітря. Смерть падає. Балістика. Підприємство якесь. Якесь підприємство може бути пошкоджене. Що за підприємство? Кіровоградська область та місто Кропивницький. Да, башня, на якісь ресурси, якийсь склад. По ілюзії. А що за підприємство? Атака. Скоріш за все, підприємство пов'язане зі світлом. Біля можуть постраждати будинки. Будьте обережні. Кіровоградщина та Кропивницький. Черкаси та область. Місто Черкаси та Черкаська область. Небезпека з повітря. З 1 по 7. З 1 по 7 липня. Черкаси та область. Небезпека з повітря. Черкаси та область. І у вас світло. Що ж таке? Уход. Теж підприємства пов'язані зі світлом. Світло, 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 світло. На всі областя та міста світло і світло. Майте це на увазі. І так важко. Відключення погодинні. Вони ж хотять, ну, вони побачили, що ось це працює, люди панікують, бо ви ж розумієте, що кожен на своїй шкурі це відчуває. Хотять зробити, щоб його взагалі не було світла. Ось так. Черкаси та область, не загроза з повітря. Наступний тиждень. Небезпека. Ну, ось те, що я сказала. Тут працює ПВО і світло. Підприємство. Якісь заводи, підприємства, світло. Суми. Місто Суми та Сумська область. Місто Суми та Сумська область. Небезпека з повітря. З 1 по 7 липня. Суми та область. Небезпека з повітря. З першого башня падає. На якісь ресурси.
Небезпека налякати. Суми та область, небезпека з повітря. Відлюдник. Ну да, теж саме світло, проблеми зі світлом, удари, пошкодження майна, людям дуже важко. Куди башня, Суми та область? На якусь колісницю. Суми та область, башня на колісницю. ЖД, дороги, мости, обережно. Чернігів та область. Чернігів та Чернігівська область. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Чернігів та область. Небезпека з повітря з 1 по 7 липня. Чернігів та область. У вас тут можуть бути ДРГшники. Чернігів та область. Небезпека з повітря. З 1 по 7 дрони можуть бути липня. Куди атака? Чернігів. Небезпека є з повітря. Чернігів. Наступний тиждень. Ну, дивіться, небезпека йде якимось підприємствам, заводам, можуть бути дрони у вас, буде працювати ПВО, можуть бути ДРГшники на кордоні. Так, наступна частина з Києва та на захід України, центр і на захід, наступне відео, бо я тут вже не встигаю, не вкладаюся в час.